Всесезонна прогулянкова коляска BEYA від EL Camino з автоматичним складанням. Капюшон збільшується. Оглядове віконце на магніті. Стильна рама. Підніжка регулюється. Вставка з екошкіри. Спинка регулюється кнопкою. Вентиляція. Довжина спального місця вісімдесят чотири сантиметри, ширина тридцять два сантиметри. Ремені безпеки з м'якими накладками. В комплекті чохол на ніжки відкривається попереду. Колеса на підшипниках. Задні двадцять два і п'ять сантиметрів, передні сімнадцять з половиною сантиметрів. Амортизація попереду відкритого типу, позаду закритого типу. Зручні гальма. Глибока містка корзина. Коляска з автоматичним складанням. Вага коляски вісім і шість кілограмів.